Армія відновлення. Які роботи виконують безробітні, що стоять на обліку у центрі зайнятості? Бензин із пластику. Як житель Кам`янки організував виробництво палива? Півмарафон у Сумах. Близько сотні людей взяли участь у цьогорічному забігу. Протягом неділі дванадцятого листопада російські військові сім разів обстрілювали прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксували двадцять чотири вибухи. По три постріли з мінометів російські військові здійснили по території Шалигінської та Юнаківської громад. Чотири вибухи з артилерії та стільки ж з мінометів зафіксували на території Миропільської громади. Краснопільську громаду обстрілювали двічі. Вдень армійці Р Ф скинули шість мін на територію громади, ще чотири випустили вночі. За повідомленням обласної адміністрації обійшлося без загиблих людей. У Глухові близько дев'ятої ранку у чотириповерховому будинку по вулиці Терещенків сталася пожежа, в якій загинула жінка. За словами мешканця цього під'їзду, пана Геннадія, коли сталося загоряння, власниці оселі вдома не було. Їй зателефонували сусіди, коли побачили дим. Повернувшись додому, жінка зайшла до своєї квартири.
Ну, какие-то хлопки были, потому что они как все вместе, ну, соседи ж все на лестничной клетке, она двери открыли, ой, горит. Она туда забежала, какие-то два хлопка произошло. Ну, все, я дверь закрыл, давай собираться, выбегать. И буквально прошло, ну, минута, полторы, я успел одеться, а в подъезд уже не мог выбежать, потому что там уже не видно ничего, во-первых, черное все.
За інформацією речника Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілки, потрапивши в квартиру, де горіли меблі, рятувальники знайшли тіло п'ятдесятидев'ятирічної жінки. Медики констатували смерть. Одночасно з гасінням за допомогою висувної драбини з сусідньої квартири фахівці Де Ес Ен Ес врятували двох дорослих та одну дитину, яких передали працівникам швидкої. Нині причину загоряння встановлюють фахівці.
Приїхавши до Миропілля, близькість до кордону з Р Ф ми відчули майже одразу по характерним звукам пострілів. Цю близькість місцеві відчувають на собі у вигляді постійних прильотів. Приміром, зараз ми знаходимося на місці колишнього продуктового магазину. Його зруйнував ворожий безпілотник на початку червня дві тисячі двадцять третього року.
Будівля була дуже стара, ще царських е, построєк, тому там стіна е, була до півтора метри товщиною. Ну, тому самі розумієте масштаби катастрофи. Слава Богу, що це сталося вночі, що люди не постраждали.
Нині внаслідок російсько-української війни у Миропільській громаді пошкоджено п'ятнадцять закладів соціальної інфраструктури. Через постійні обстріли, говорить головна спеціалістка бухгалтерсько-господарського відділу Тетяна Нагулова, з громади виїхало близько шістдесяти відсотків людей.
На даний момент справа в тому, що ми... Щоб сказати, що страшно, ну, іноді, як ви зараз почули, буває по-різному. Сказати, що це на камеру, <laughs> це було не на камеру.
Оксана Шульга – директорка місцевого ліцею, приміщення якого пошкоджено внаслідок російських обстрілів. Жінка живе у Миропіллі усе своє життя. Говорить, із початку повномасштабної війни прийняла рішення залишатися вдома.
Був такий момент, коли нерви не витримали і зняли квартиру у Сумах, і я ночувала якраз в той момент, коли був приліт по таб-, по табору. Е, ви знаєте, коли я сиділа між двох стін і, е, в одіялі і думала, ну тут все чуже, вдома тут все рідне. Особисто у нас крайня вулиця від кордону. Е, ми бачимо Білі гори, монастир, е, село Горналь.
Учнів дистанційно залучають до позашкільного життя. Наразі тут налічують двісті двадцять шість вихованців. На базі місцевого центру дитячої творчості та шкільних філій функціонує більше двадцяти п'яти гуртків різного спрямування.
Заклад наш страждав два рази. Перший раз був найпотужнішим, було зруйновані вікна, і найстрашніше для нас було, це був зруйнований дах. Тому що погодні умови нас застали, коли в нас був зруйнований дах, пішов дощ, і в нас через ці погодні умови, в общем-то, обсипалася штукатурка, погоріли електроприлади.
Серед нагальних проблем у громаді – відсутність кадрів та нестача фінансів, говорить Тетяна Нагулова. Також мають складну ситуацію з опаленням.
Вводиться економія, ну, не беремо ми сезонних кочегарів, соответственно, у закладах, наприклад, соціальних немає такої температури, ну, так як дітки ж не навчаються, а для дорослих е, зменшується температура сама у приміщеннях, тому менша кількість дров буде заготовлюватися.
Які взагалі нині настрої по громаді?
Люди всі живуть надією. Ми всі живемо надією на перемогу.
Христина Довбня та Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Пані Оксана понад п'ятнадцять років працювала бухгалтером. Жінка розповідає, нині перебуває на обліку у центрі зайнятості, але роботи за спеціальністю поки не знайшла. Майже рік працює у волонтерському центрі на суспільно корисних роботах.
В центрі, ой, тут прийшла з грудня місяця, з центру зайнятості, запропонували піти плести сітки. Починала з сіток, потім сказали, що є оце отаке, хто вміє гачком працювати. Прийшла сюди, кікімора складається з семи деталей. За день дві з половиною зв'язуємо.
Спочатку я ходила як волонтер, а потім мені запропонували попрацювати і від центру зайнятості. Я вже майже рік працюю. Мінімальна заробітна плата.
Спальники, жилети, сумки для аптечок та маскувальні сітки – усе це виготовляють для воїнів волонтери громадської організації «Сумський бабський батальйон». Голова організації Валентина Андріяшева каже, рік тому у них додалися працівники після того, як восени дві тисячі двадцять другого року уклали договір із центром зайнятості.
У нас на, на цей час працює тридцять чоловік, із них чотири швеї, остальные подсобные работники. Подсобні работники у нас плетуть сітки. Сітки вони, ми виготовляємо в неділю чотири з половиною тисячі квадратів. Ще у нас пошивочна. І тут у нас працює чотири швеї. Цілий день вісім часов у нас дівчата працюють, вони зайняті, тому що у кожного є об'єм роботи, який вони виконують.
Нині на обліку у Сумській філії обласного центру зайнятості зареєстровано вісімсот тридцять безробітних, розповіла начальниця відділу Яна Макаренко. З них двісті п'ятдесят одну людину залучили до проєкту «Армії відновлення».
Вперше в нас була організована такі види робіт, це трудова повинність, в кінці минулого, в кінці двадцять другого року. Розпочала ця програма, перший договір, який ми уклали, був з Сумським бабським батальйоном «Тил» про організацію і участь наших безробітних для таких видів робіт, як виготовлення маскувальних сіток, пошиття одягу для військових. Стартувала ця кампанія, були залучені перші п'ятнадцять осіб з числа безробітних.
Нині двадцять сім організацій у Сумській громаді заключили договори із центром зайнятості. За словами Яни Макаренко, на період участі у проєкті «Армія відновлення» з безробітними укладається строковий трудовий договір. Оплата проводиться відповідно до відпрацьованого часу в розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Із кілограма пластмаси получается двісті грам, но в грамах, не в мілілітрах, двісті грам бензину, сто п'ятдесят керосину, триста грам солярки і ще триста п'ятдесят грам воск, вазелін, парафінової смесі. Ви представляєте? З одного единственного кілограма.
Житель села Кам'янка Віталій Куколь налагодив на території свого домоволодіння виробництво бензину з пластику. Для цього змайстрував ось такий апарат.
Накидаємо пластмасу ось сюди.
Розігріваємо, це бачите самі, плита, громадніша плита. Розігріваємо. Коли вона нагрівається до чотирьохсот градусів, йде процес дегідратації. Розщепляється пластмаса на пари бензину, керосину, солярки, воску, вазеліну і парафіну. І плюс п'ять процентів від весу – це газ. Ізопропан, ізобутан і водород. Всі гази такі горючі, що тільки держись, в машину б їх заправити. О. Ну, два вихлопа, щоб як помощніє.
Після нагріву до потрібної температури пари з пластику по трубі попадають в ось такий резервуар.
Пари йдуть сюди. Перша ємкость. Солярка, керосин і тому подобне, вони первіше остивають тут, парафін і тому подобне. А бензин йде далі по цьому апаратику, це дідушкин самогонний апарат, він вигнав, ну, мабуть, десь з півморя самогону через нього, і потім випив. Він аби узнав, що внучок неп'ющий зробив з його апаратом, я не знаю, що б там він на тому світі, мабуть, зараз мене матюкає. От. І отсюда, ось, ребятки, вже йде бензин.
Бензин, каже Віталій, виходить з домішками, тож доводиться його очищати.
Це все діло я потім переганяю ще раз. Добавляю водички на дно, щоб був температурний затор, щоб не перегрілося більше ста градусів, щоб йшов спочатку чистий бензин. Потім водичка, тоді керосин, солярка, все вже по очереді по, по нагріванню. Оцей бензин, він виходить, звісно, октанове число там слабовато, десь сімдесят шостий, максимум вісімдесятий. Жигулі на ньому їздять отлично, мій мотоцикл, мопед їздить прекрасно.
За бажанням, додає чоловік, якість бензину можна підвищити.
Як учені кажуть, можна спиртом увеличувати антидетонаційну стойкость. Це там трошки додаєш кубиків десять на літру, і він становиться дев'яносто п'ятим. Ну, я так не пробував робити. І так їздить нормально.
На питання, звідки з'явилась ідея виготовляти бензин з пластику, відповідає.
У мене є техніка, на якій я їжджу, так? О. А я безробітний. Гроші на бензин, самі розумієте, і, ну, я то умудряюсь заробити там, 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 на сім'ю кормлю. Ну, виривати із сімейного бюджету ще й на бензин, якщо я можу сам зробити, в мене ж тут воно є.
Перший апарат із виготовлення бензину, розповідає Віталій, був більш примітивний. Його чоловік переробив на пічку-буржуйку. При створенні цього апарату, каже, врахував усі помилки, тож працює він справно. Найважче у всьому процесі – різати вироби з пластику на невеликі куски, адже це займає багато часу і зусиль, показує чоловік і свої заготовки.
От поняли, отак набив, оце ж саме проблематично його кришить. Бо скільки їх, десять штук максимум пхнеш сам воздух. А так я раз, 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 раз туди.
Знайти матеріал для виготовлення бензину неважко, каже Віталій.
Бо його кругом навалом. Пластмаса буде всігда, желіза буде все менше, менше дерева, а пластмаса буде всігда.
Однак не всі вироби з пластику однаково підходять чоловіку для переробки.
Наприклад, оцей пластик я перерабатувати не возьмуся. При його е, переработці високотемпературній образується діоксин. Що за ді... Що це таке діоксин? Ну, Ющенка всі бачили, розказувати не треба. А оце пластмаса дорога. Знаєте самі, да? Оце Ну, відеречко де тут. Це, в принципі, да, це можна на цьому і так заробляти гроші. Громада б, допустим, могла. А є така штука, як холодильник старий, телевізор, е, шуруповерт, дрель, електропила і так далі. Оту пластмасу ніхто не купує. А знаєш, ж бензин виходить, тільки єдине, що оця іспаряється повністю. Остається тільки сіра поверхня, ну, якщо тут нема грязюки, не прилипла, або етикетка сюди не попала. А та жижалка остається, зольний остаток.
Була у Віталія ідея зробити бензин із пластику у промислових масштабах. З нею він звертався і до керівництва громади, і до керівництва області, але безрезультатно.
Я йому і заявлення написав, і навіть бензину ж повіз бутилочку, щоб вони погралися. Ноль. Реакції ніякої. Понимаєте, не цікаво це нашій владі.
Показав чоловік наостанок, як працює на бензині із пластику його мотоцикл.
Бачиш, не димить, диму ж нема. Нормально.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Забіг на півмарафонську дистанцію відбувся цієї неділі у Сумах.
Один раз в рік намагаємося робити саме півмарафон, найбільша дистанція, яка є в місті Суми. Можливість випробувати свої сили, а на двадцять один встановити особистий рекорд.
На забіг на різні дистанції заявились близько сотні бігунів. Серед них діти і дорослі, професійні спортсмени і любителі бігу. Наймолодшому учаснику забігу чотири роки, найстаршому – за шістдесят. При цьому у кожного з учасників своя мотивація.
Заради татка. Татко зараз на війні. Хочу його порадувати.
Для себе, для розвиття, для улучшення результату, для змагання, посоревнуватись, помірятись силами.
І як ти думаєш, ти сьогодні який результат покажеш?
Думаю, що по личному пробіжу.
Я саме за здоровий спосіб життя, за розвиток бігової спільноти, спільноти в місті Суми, яка займається своїм здоров'ям та популяризацією спорту.
Біг – це життя, і в моєму житті біг відіграв саме найголовнішу роль.
Пенсіонер то я за віком, але ж у душі я завжди молода людина. Як я почав бігати десь у, у два рочки, мабуть, от по цей день я залишаюся <laughs> у струмені. Це така подія, до якої ти готуєшся як до свята. Ось це побачити друзів, познайомитися з новими людьми і бути завжди у тонусі.
Для себе, щоб знати, що я ще можу. Для дітей приклад подати.
Після виконання гімну України та хвилини мовчання за загиблими на цій війні спортсмени вийшли на старт. Першими стартували бігуни на півмарафонську дистанцію, потім на дев'ять та три кілометри.
Першими двадцять один кілометр пробігли сумчанин Ігор Главан серед чоловіків і Вікторія Козлова серед жінок. На дистанції дев'ять кілометрів першими фінішували роменчанин Віталій Матюшенко та Катерина Гунько з Сум. Три кілометри з кращим часом подолали Іван Литвиненко та Оксана Че з Сум. Олександр Качанов, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.